Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Ти маєш бути сильна. Сильна серцем.
Аватар. Шлях води.
Вітаю всіх, хто слухає урок української. Я Юлія Гарюнова, учителька української мови. І цього разу ми поговоримо про однорідні члени речення, зйомки фільму «Аватар. Шлях води», а також про подібність сюжету кінострічки до подій у драмі «Лісова пісня» Лесі Українки. Тож радимо всім шанувальникам української мови, літератури й фільмоіндустрії не перемикатися, бо точно буде цікаво. Почнімо із важливого для нашої сьогоднішньої теми теоретичного блоку. Речення – це синтаксична й комунікативна одиниця, що складається з одного або кількох слів і виражає цілісну завершену думку. Наприклад, фільм «Аватар. Шлях води» можна було побачити в українських кінотеатрах з п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року. Просте речення – вид синтаксичної конструкції з однією граматичною основою. Вона може складатися з підмета й присудка або мати один головний член. Відповідно, залежно від структури граматичної основи, речення називають односкладним чи двоскладним. Наприклад, «Аватар» – найкасовіший фільм в історії. У цьому реченні граматична основа має два складники. «Аватар» – підмет, а фільм – це присудок. Тому таке речення називаємо двоскладним. Або для зйомок у фільмі потрібно було навчитися дихати під водою. А в цьому реченні ми маємо тільки присудок. Потрібно було навчитися. Тож таке речення називаємо односкладним. Пригадайте, прості речення можуть бути ускладненими й неускладненими. Про те, що речення є ускладненим, можна говорити в тому випадку, якщо синтаксична конструкція має такі елементи: однорідні члени речення, звертання, вставні слова, відокремлені або уточнювальні члени речення. Що ж ми називаємо однорідними членами речення? Прем'єру фільму «Аватар. Шлях води» переносили через пандемію ковіду і через неготовність сценарію. У цьому реченні маємо дві обставини причини – через пандемію і через неготовність. Ці члени речення відповідають на однакове питання – чому? Також вони залежать від одного слова – присудка переносили. Такі обставини ми можемо називати однорідними членами речення.
Тож сформулюємо визначення разом. Однорідні члени речення – це слова, що відповідають на те саме питання, стосуються одного члена речення і є синтаксично рівноправними. Порівняймо. Джеймс Кемерон анонсував другу й третю частини «Аватара» ще у дві тисячі дев'ятому році. У цьому реченні ми маємо два означення до додатка частини – другу й третю. Вони відповідають на одне запитання та є синтаксично рівноправними. А от в реченні «Унікальний всесвіт Пандори вигадав геніальний режисер» маємо означення «унікальний» і «геніальний». Але вони не можуть бути однорідні між собою. Бо перше стосується додатка «всесвіт», а друге – підмета «режисер». Будьте уважні, коли працюєте з подібними конструкціями. І дослухайтеся, ні, не до свого серця і внутрішнього голосу, як радять герої фільму, а до своєї логіки.
Торук Макто і його сім'я залишаться в нас. Вважайте їх за братів і сестер. Моря вони не знають. Вони будуть як немовлята, що от-от вперше вдихнуть. Навчіть їх всього, щоб вони не страждали від сорому через свою нікчемність.
Що треба сказати?
Дякую.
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 У фрагменті фільму «Аватар. Шлях води», який ми щойно прослухали, вожак племені Меткаїна говорить: «Торук Макто та його сім'я залишаться в нас. Вважайте їх за братів і сестер». У першому реченні ми можемо визначити однорідні підмети – Торук Макто та його сім'я. В останньому реченні використано однорідні додатки. Вважайте їх за кого? За братів і за сестер. Однорідні члени речення можуть бути пов'язані між собою інтонаційно, тобто без сполучника, за допомогою сполучників сурядності або за допомогою змішаного зв'язку. Наприклад, Джейк Саллі живе як вождь клану Оматікає й виховує з Нейтірі синів Нетеяма й Лоака, дочку Тук, прийомну дочку Кірі й людського хлопчика Майлза. У цьому реченні ми можемо визначити однорідні присудки. Джейк Саллі що робить? Живе й виховує. Вони поєднані за допомогою сполучника «й». Також у реченні є однорідні додатки. Виховує кого? Синів, дочку, хлопчика. Додатки поєднані як інтонаційно, так і за допомогою сполучника сурядності «й». Важливо зазначити, залежно від типу зв'язку між однорідними членами речення, ми використовуємо різні розділові знаки.
Ну що, Саллі, по місцях?
Пам'ятаєш, сімейна нарада?
Ну, давай, сідай швидше.
Кірі.
Що?
Отже, діти, ви маєте гарно поводитись. Я серйозно. Не лінуйтесь, швидко вчіться. Тримайте себе в руках. Ясно?
Так, сер.
Я хочу додому.
О, Тук.
Тук. Тепер це наш дім. Ми з вами впораємось. Тільки якщо одне одного підтримувати. Ясно?
Що ваш батько завжди каже?
Саллі завжди разом.
Саллі завжди Саллі завжди разом.
Саме так, Саллі завжди разом. А тепер давайте з душею. Так.
Саллі завжди разом.
Саллі завжди разом.
Саллі завжди разом.
Саллі завжди разом.
Ми прослухали фрагмент фільму, у якому батько Саллі збирає родину, аби нагадати про найважливіші цінності їхнього племені й сім'ї. Він радить дітям бути відкритими й доброзичливими до представників іншого племені, які дали їм дах над головою і заховали від переслідувачів. Саллі говорить: не лінуйтесь, швидко вчіться, тримайте себе в руках. В останньому реченні використані однорідні присудки. До речі, серед цих членів речення є присудок, виражений фразеологізмом «тримайте себе в руках». Пам'ятайте, однорідними можуть бути як головні, так і другорядні члени речення. Пригадаймо разом цікаві факти про зйомки фільму «Аватар. Шлях води». Виходу стрічки і представники кіноіндустрії, і глядачі чекали аж тринадцять років. У цьому реченні використано однорідні підмети – представники й глядачі. Джеймс Кемерон критикував своїх сценаристів і ледь не звільнив увесь штат під час зйомок. Тут ми можемо визначити однорідні присудки – критикував і ледь не звільнив. До речі, причиною такої поведінки відомого режисера було те, що його сценаристи нібито не дуже прискіпливо ставилися до деталей вигаданого всесвіту. Адже добре відомо, що для Кемерона залишається еталоном роботи зі сценарними дрібницями трилогія «Володар перснів». Ось така вона непроста праця геніальних режисерів. Наступний третій факт про зйомки. У другому «Аватарі» автор звертається до проблем зміни клімату й колонізації земель. У цьому реченні використані однорідні означення – проблем яких зміни й колонізації.
Усі актори мали приділити час дайвінгу і вивченню техніки дихання під водою. У цьому реченні можемо визначити однорідні додатки. Приділити час чому? Дайвінгу і вивченню. До речі, Джеймс Кемерон захоплюється водною стихією все своє життя. Це можна було відчути і в роботі над фільмом «Титанік». А у дві тисячі дванадцятому році Кемерон навіть збудував підводний човен, щоб спуститися на дно Маріанської западини. Режисер став першою людиною, яка здійснила таке занурення самостійно. А зйомки фільму «Аватар. Шлях води» відбувалися в Сполучених Штатах Америки та Новій Зеландії. В останньому прикладі можемо визначити однорідні обставини місця. Зйомки відбувалися де? В Сполучених Штатах Америки та Новій Зеландії. Упевнена, такі цікаві факти про зйомки фільму можуть надихнути на створення власного шедевру кіно в майбутньому.
Цей шторм мине. Лоаку, я дещо бачила сьогодні. Як лісового хлопця обрав Тулкун. Я дуже тобою пишаюсь.
Паякан не вбивав хлопців.
У фрагменті фільму, який ми прослухали, Лоак розповідає історію тулкунів – дивовижних тварин, що живуть у водах біля їхніх островів. Паякан зібрав своїх друзів та родичів і пішов на протистояння з людьми. У цій битві, на жаль, він втратив усіх рідних. І Паякана оголосили вигнанцем, хоча той не був винен у війні. Часто так трапляється, що оточення може просто не чути наших виправдань. Проте не варто опускати руки в складних ситуаціях, коли ти захищаєш правду. Так і зробив дивовижний Паякан. Звернімо увагу на конструкцію. Паякан зібрав своїх друзів та родичів і пішов на протистояння з людьми. Як бачимо, у реченні може бути не один, а два чи навіть більше рядів однорідних членів. У цьому прикладі ми можемо визначити однорідні присудки «зібрав» і «пішов» та однорідні додатки «друзів» і «родичів». Однорідні члени речення зазвичай виражаються однаковими частинами мови, проте в певних випадках можуть бути й різними. Наприклад, Саллі знову довелося боротися за свою родину відважно й без жодного страху. У цьому прикладі використані однорідні обставини способу дії. Боротися як? Відважно і без страху. Ці однорідні додатки виражені прислівником та іменником із прийменником. Однорідні члени речення вимовляються з перелічувальною або протиставною інтонацією. Вони можуть бути непоширеними й поширеними, тобто мати при собі залежні слова. Наприклад, художники прискіпливо працювали з деталями образів і змінювали вигляд людей за допомогою спеціальної техніки Performance Capture.
В останньому реченні два однорідні присудки мають залежні слова. Працювали з чим? З деталями – це додаток. Змінювали що? Вигляд. До речі, саме під час зйомок фільму «Аватар. Шлях води» розробили унікальну технологію комп'ютерного відтворення руху водної стихії. От не може Кемерон працювати без рекордів і досягнень.
Втечею сім'ю не врятуєш. Це наш дім. Це наша фортеця. Тут ми і залишимось.
Ми прослухали фрагменти з фільму, у якому головний герой розповідає про те, що не можна врятувати свою родину втечею. Її треба сміливо захищати, бо дім – це твоя фортеця, тому тут треба залишатися й приймати протистояння. В останньому реченні ми можемо визначити однорідні присудки, поєднані сполучником. Треба залишатися і приймати протистояння. Звернімо увагу, що варто дотримуватися таких правил використання однорідних членів речення. По-перше, однорідні члени мають позначати однопланові поняття. По-друге, вони мають бути граматично правильно поєднані з іншими словами в реченні, і зі словом, якого вони стосуються, і з залежними словами. Ряди однорідних членів обов'язково повинні бути логічними. Наприклад, перед героями раптом з'явилися високі скелі й тварини. Зверніть увагу, в останньому реченні означення «високі» за змістом стосується тільки підмета скелі. Проте речення звучить так, ніби високими були й тварини, які раптом з'явилися перед героями. Тому варто перебудувати це речення. Герої раптом побачили унікальних тварин і високі скелі. Так можна уникнути смислової неточності в реченні. Тому варто бути уважним в роботі з однорідними членами. Спробуймо разом побудувати речення з різними типами зв'язків між однорідними членами. Перше. Ряд однорідних членів речення із безсполучниковим зв'язком. Лоак, Цирея, Аонунг, Ротхо вирушають на порятунок Паякана. У цьому реченні інтонаційно, тобто без сполучника, поєднані підмети Лоак, Цирея, Аонунг, Ротхо. Не забуваємо ставити кому між такими однорідними членами. По-друге, однорідні члени можуть бути поєднані протиставними сполучниками сурядності. Наприклад, Лоак рятував не Паякана, а весь його тваринний вид. Тут однорідні додатки поєднані протиставним сполучником. Рятував кого що не Паякана, а вид. У таких реченнях між однорідними членами також потрібна кома. По-третє, у деяких випадках однорідні члени поєднуються повторюваними сполучниками. Ідея дерева духів була використана і Лесею Українкою, і Кемероном, і Джамалою.
Так, у цьому реченні визначаємо однорідні додатки із повторюваним сполучником. Сполучник «і». І Лесею Українкою, і Кемероном, і Джамалою. До речі, справді, ідея дерева духів або дерева пращурів для нашої культури зовсім не нова. Так, Леся Українка у своїй драмі «Лісова пісня» використовує образ предковічного дуба, який символізував згоду між світами людей і природи. У Джеймса Кемерона ми бачимо втілення такого образу у двох частинах «Аватара». А співачка Джамала, готуючись до конкурсу Євробачення, використала образ дерева пращурів у кліпі до переможної пісні тисяча дев'ятсот сорок четвертий. Дерево з вирваним корінням символізувало відрив народу від рідної землі. Виконавиця вклала в пісню свою історію, свою душу і сльози кримських татар. В останньому реченні однорідні додатки поєднані змішаним зв'язком, тобто без сполучника та за допомогою сполучника «і». Свою історію, свою душу і сльози кримських татар. Для поєднання однорідних членів речення можуть використовуватися і парні сполучники. Варто звернути увагу, що кому в такому випадку ставимо перед другою частиною сполучника, до яких належать такі: не лише «ай», не тільки «ай», не тільки «але», як так, хоч але, не стільки скільки, не стільки як, не так як. Наприклад, Тонуварі пообіцяв Джейку допомогти не тільки в захисті родини, а й у протистоянні з небесними людьми. В останньому реченні за допомогою парних сполучників поєднані обставини не тільки в захисті, а й у протистоянні.
Ми з сім'єю підемо завтра. Далеко звідси.
Твій син лежить із нашими предками. Тепер ви теж Меткаїна.
Так і сталося. Тепер ми морський народ. І це наш дім.
А ми повертаємося до роботи з однорідними членами речення. І знову поговоримо про цікавинки в роботі з фільмом «Аватар. Шлях води». Уявіть, для зйомок кіно побудували резервуар для трьох з половиною кубометрів води. Актори вчилися добре плавати в ньому, а також занурюватися на максимальну глибину. В останньому реченні однорідні додатки поєднані приєднувальним сполучником. Вчилися чого? Плавати, а також занурюватися. Не забуваймо й про кому перед сполучником. У певних випадках однорідні члени поєднуються в пари. У такому разі кома використовується між парами. Наприклад, Кемерон прискіпливо добирає у свої проєкти аніматорів і музикантів, кома, художників і дублерів.
Звернімо увагу на пари однорідних додатків. Аніматори і музиканти – одна пара, художники і дублери – друга пара. До речі, ми вже згадували про те, що Джеймс Кемерон – відомий поборник екологічного способу життя. Уявіть, під час зйомок він використовував гаджети й техніку, що працювали на енергії сонячних батарей. Звичайно, якщо сполучник між однорідними членами не повторюваний, то кома між ними не ставиться, як у випадку з додатками гаджети й техніку. Звернімо увагу, якщо у фразеологізмах за допомогою повторюваних сполучників поєднуються однорідні члени, то кома між ними не ставиться. Наприклад, і так і сяк, ні вдень, ні вночі, ні мертвий, ні живий, ні в тин, ні в ворота, ні риба, ні м'ясо та інші. Як у реченні: усім учасникам кінозйомок не було спокою ні вдень, ні вночі. А тепер пропоную невеличкий челендж наприкінці заняття. Спробуймо пригадати різні факти про зйомки фільму «Аватар» і встановити, про правдиву чи фейкову інформацію йдеться в реченнях. Тож кидаю виклик слухачам. Після кожного факту поміркуйте, чи правдивий він. Тож, факт перший. Джеймс Кемерон і його команда готувалися до прем'єри фільму «Аватар. Шлях води» сімнадцять років. І, звичайно, це неправда. Сьогодні ми пригадували, що над стрічкою працювали тринадцять років. До речі, звернімо увагу на однорідні члени. У реченні є однорідні підмети Джеймс Кемерон і команда. Вони поєднані сполучниковим зв'язком. Факт другий. Джеймс Кемерон перед зйомками фільму плавав до Маріанської западини, занурювався на її дно. І це, звичайно ж, правда. Відважний режисер справді пішов на такий сміливий вчинок. У реченні ми можемо визначити однорідні присудки, поєднані безсполучниковим зв'язком. Плавав, кома, занурювався. Факт третій. Ідея дерева духів поєднує роботи Лесі Українки, Джеймса Кемерона і Джамали. І це, звичайно ж, правда. Ми згадували, що всі митці талановито втілили ідею дерева у своїх роботах. До речі, звернімо увагу на однорідні члени речення. Це означення Лесі Українки, Джеймса Кемерона і Джамали. Вони поєднані змішаним зв'язком. Сподіваюся, вам було цікаво опрацьовувати тему «Однорідні члени речення», паралельно дізнаючись історію створення унікального фільму «Аватар. Шлях води». Дивіться цікаві фільми, читайте захопливі книжки і розвивайте свою логіку. А в роботі з однорідними членами вона точно знадобиться. Тож учіться вухами. І до зустрічі!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.